Нам порадили приїхати в місто Реус. Тут є риночок з овочами, фруктами, морепродуктами, але овочі ми ще поки не знайшли, а морепродукти є. Зараз будемо скуплятися і вам все покажемо.
Моллюск. Ого! Вот, смотрите, восемь девяносто на всю семью, да. На всю семью дороже. Бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом. Бомбодило крокодило. Бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом. Бомбодило.
Нам Овочі з фруктами не дуже великий вибір, але ще будемо щось купувати, обирати. Это зонтики нема.
Будем сейчас распаковывать продукты.
Продукти. Ми сьогодні їздили в місто Реус, скупилися. Оці дві сумки у нас вийшло на десь приблизно сто десять євро. Зараз подивимося, що ми на ці кошти купили. Біле вино, малина, була ще одна така пачка, діти вже з'їли. Дві пачки полунички, потім шоколадні мафіни, багети. До речі, три багета коштує одне євро дев'ять. одне євро дев'ять. Мілуся йде допомагати. Іди до мами.
А мы купили один багет в маркете, тут в супермаркете за шесть евро.
Та ні, євро п'ятдесят, здається. Так, виноград. Це наші буклетики, мандаринки, так, сімки, потім такі круасанчики, так, салат, потім о, дві кави таких, банани, Черешня. Ой, найсмачніше, звичайно, що в Іспанії треба поїсти, хамон. Ще хамон. І ще хамон. Ну, і, звичайно, і ще одна пачечка хамона. Так, кава. Це дитячі пюрешки, лайми, лимони. Так, оливки. І тут велика величка. А ну, Тьомочка, допоможи мені дістати диньку.
Ой-ой-ой. Ого! І динька.
Велика динька. Так, зараз ще це приберемо і покажемо ще, що в одному пакеті.
О!
І наша друга сумка. Так, інжир, ціла коробочка. Ананас, він такий жовтий. М, О, він так пахне. Блін, клас, він так смачно пахне. А, персики, рожеві помідорки, ще пюрешка, Мілані овочі, так, це горішки, Тьома якісь чіпси взяв. Так, ще помідорчики. Ось у нас о, великий о, кавунчик. Так. О, дві колбаски фует, сирочок брі, огірочки. Так, що у нас? Соєвий соус, ще дитячі пюрешки, фісташки. І це в нас все вийшло на сто п'ять євро дев'яносто вісім центів. Як гадаєте, це дорого чи ні? Я думаю, що ні. Тепер зараз ще покажу це продукти, а це ще ми купили морепродукти. Зараз покажу. Так, і тепер ми купили головне, за чим їздили, це морепродукти.
Ням, ням, ням. Сейчас братьев, братик включит.
Так, креветочки одні, креветочки другі.
Ням, ням.
Вирішила, що цих буде мало, взяли ще один пакет. Так, потім
Песня няма-няма.
ще одні креветочки. Це вже сирі.
Ням-ням-ням.
Це ці кальмарчики чи восьминіжки. Кальмарчики. Кальмари. Мідії.
Ням.
Так, тут у нас що? А, це дві такі рибки ми приготуємо на вечерю. Так. Потім. А, це тунець. Це ми взяли ще філе тунця. Я вже забула, що ми купували. Філе тунця.
Ням.
Будемо готувати. Так, і тут у нас що ще? А, тут діткам купили курочка. І ці, як вони називаються, перепілки. Перепілочки. Це все вийшло десь приблизно на сімдесят євро. Цей пакет. Клас?